Найстарший спортивний клуб Ужгородського району під назвою «Vesna» відсвяткував своє двадцятиріччя. У далекому дев'яносто першому році минулого століття місцеві ентузіасти невеличкого села Кінчеш взяли на себе ініціативу і створили перший у незалежній Україні спортивний клуб Ужгородщини.
Рішили створити спортклуб на, на базі двох господарств – Колгосп Калініна тодішній і У Р М П «Vesna». <clears throat> І з цього почалося. Ми дограли один або два роки, не пам'ятаю, на цьому в області, а далі все рівно кошти закінчилися, і ми були змушені вернутися на чемпіонат Ужгородського району.
Степан Боднар – батько спортивного клубу. За його словами, колектив за двадцять років свого існування ні на мить не припиняв участь у різноманітних турнірах. Це свого роду досягнення робить кінчешський клуб унікальним. Проте фінансова скрута свого часу теж взяла своє.
Працювали і гандбольна жіноча команда, і легка атлетика, і настільний теніс, шашки, шахмати, футбол само собою. А зараз вже в зв'язку з тим, що у нас коштів бракує вічно, ми докотилися до того, що вже він, можна сказати, що не такий собі спортклуб, а футбольний клуб, тому що звелося все до заняттям суто футболом.
До честі клубу та його керівництва футбольну команду таки вдалося зберегти. І не просто зберегти. Футболісти Кінчеша – одна з найтитулованіших команд Ужгородщини. У їхній колекції усі можливі трофеї. Є навіть виняткові досягнення.
Були чемпіонами Ужгородщини неоднократно і володіли кубком. Рік тому юнаки здобули кубок Ужгородщини. Так дорослі і так і чемпіонами стали ветерани. Я думаю, що це буде дуже, дуже важко повторити якійсь команді, тому що є десь юнаки сильніші, десь дорослі сильніші, а десь, а десь і нема ветеранів. А ми в один рік, це, я не думаю, що хтось дуже легко це повторить.
Цього сезону футбольна команда з Кінчеша фінішувала п'ятою в чемпіонаті району. Останній матч вже нічого не вирішував для команди «Весни», і експериментальний склад поступився на виїзді у Чопі з рахунком нуль два. Однак свята кінчешцям ця поразка не зіпсувала.